З-поміж робіт, представлених на конкурсі, твори, розповіді, вірші, малюнки, а також фотографії. Усі роботи об'єднані єдиною темою «Мій рідний край – Житомирщина». Старшокласник Андрій Родюк зробив багато знімків Андрушівського парку садиби Терещенків. Найкращі світлини надіслав на конкурс і став одним із його переможців.
На фотографії зображений сам парк Терещенків, сад, який знаходиться біля нього, і алея. Це найкрасивіше місце в Андрушівці, там я завжди відпочиваю.
Також журі високо оцінили й роботи двох учениць Житомирського ліцею. Дівчата змайстрували ляльок-берегинь.
Я, напевно, захотіла її зробити через це, тому що так як в нашій країні дуже така не дуже хороша ситуація склалася, і нам потрібно оберігати наших чоловіків, любити їх, чекати. І просто ця лялька ніби символ якийсь, щоб ми чекали їх, і вони знали, як ми їх дуже любимо і хвилюємось за них.
Це лялька-берегиня, і вона робиться тільки з натурального матеріалу. Тому що натуральний матеріал, він вбирає в себе всю погану енергетику, і тобто це надихає, і вона оберігає дім, і в неї, бачите, підняті руки вгору. До сонця вона тягнеться, і тому це знак такий, як оберіг. А потім у неї обов'язково на лиці повинен бути хрест. Це як матеріальна цінність і духовна.
Цьогорічний обласний конкурс ювілейний. Його проводять вже вдесяте. Учасники – це школярі 9, 10 та 11 класів.
На сьогоднішній день у нас представлені роботи призерів, переможців даного конкурсу, але в цілому на наш конкурс надійшло понад 300 робіт. Ви знаєте, переглядаючи роботи наших конкурсантів, ми глибоко переконалися в тому, що творча Житомирщина має своє обличчя, і воно прекрасне. Воно прекрасне завдяки тій душі, яку вкладають наші конкурсанти в свої роботи.
Авторів найкращих робіт привітали та вручили подарунки. Наталія Дехтієвська, Ігор Грач. Новини Житомирщини.